Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в дев'ятому класі. Сьогодні ми поговоримо про розвиток архітектури та образотворчого мистецтва на українських землях наприкінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття. З кінця вісімнадцятого століття в Російській імперії в архітектурі почали дотримуватися принципів класицизму. Дещо раніше він набув популярності на західноукраїнських землях. Цьому стилю притаманні світлі кольори, строгі чіткі форми і використання колон. Завдяки класицизму стало можливим масове будівництво державних споруд, що створювало публічний простір міста. Архітектори виокремлювали адміністративний центр з площею, на якій зводили будівлі урядових установ. Квартали мали бути прямокутними. Це і є своєрідний стандарт у класицистичному плануванні. Для прикладу, ми візьмемо Полтаву, яка була центром губернії. Тут ми запозичимо відомості з підручника за авторством Віталія Власова. Нинішню круглу площу спроєктував архітектор Михайло Амвросимов у тисяча вісімсот п'ятому — тисяча вісімсот одинадцятому роках. До неї радіально сходяться вісім вулиць. По периметру площа забудована адміністративними спорудами. У її центрі збудували ідеологічний монумент слави на честь сторіччя Полтавської битви. Прикладом класицизму в Києві є монумент Магдебурзькому праву тисяча вісімсот другого року. Пам'ятний знак на честь повернення Києву магдебурзького права архітектора Андрія Меленського. До речі, це перший і єдиний пам'ятник, зведений у Києві до середини дев'ятнадцятого століття. Міста розвивались і завдяки появі навчальних закладів. Італієць за походженням Вікентій, він же ж Віченцо Беретті, в Києві спроєктував будівлю університету Святого Володимира в стилі класицизму на колишньому пустирі за містом. Після зведення в тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот сорок другому роках вона стала найбільшою спорудою міста дев'ятнадцятого століття. Незвичний колір будівлі відповідав кольорам стрічки нагороди дев'ятнадцятого століття ордена Святого Володимира. Тепер помандруємо на південь України. Тут засновувались чи перезасновувались міста у зв'язку з входженням причорноморських степів і Криму до Російської імперії. Це сприяло появі цілісних архітектурних ансамблів з класицистичною забудовою. Візьмемо для прикладу Одесу.
де площі пов'язані з Приморським бульваром. Він з'єднує центральну частину міста з морем, масштабними сходами, які зараз називаються Потьомкінськими. Центр бульвару – це напівкругла площа з пам'ятником Арману де Рішельє. Більшість будівель у центрі Одеси спроєктував італієць Франц або Франческо Боффо. Чимало будівель театрів зведені у стилі класицизму. Зразком є театр Станіслава Скарбека у Львові, над яким працювали у тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот сорок другому роках архітектори Людвіг Піхель та Йоган Зальцман. Багатонаціональна аристократична еліта обох імперій будувала розкішні палацово-паркові комплекси, запрошуючи керувати цими проєктами відомих архітекторів та садівників. У Батурині останній гетьман Кирило Розумовський забажав мати свій палацово-парковий комплекс. Шотландець Чарльз Камерон реалізував цей задум у тисяча вісімсот третьому році. Щоправда, палац швидко занепав і був відновлений лише в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Один з найвідоміших палацових комплексів із парками в стилі класицизму є Качанівка на Чернігівщині. І досі популярними для відвідин є два великі пейзажні парки правобережжя – Олександрія в Білій Церкві та Софіївка в Умані. Перший нагадує нам про могутність польського роду Браницьких, а другий про рід Потоцьких. Чи існував романтизм в архітектурі в епоху, яку ми вивчаємо? Так, існував, але не мав стилістичної цілісності і часто проявлявся через багатоманіття стилістичних елементів. Звернемо увагу на Спасо-Преображенську церкву в селі Мошни на Черкащині. Вона збудована в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році архітектором італійського походження Джорджо Торічеллі за наказом і за кошти графа Михайла Воронцова. Її вигляд зовсім не типовий для православного храму, адже церква поєднує в собі романтичний стиль із неоготикою. Розвиток архітектури сприяв і монументальній скульптурі. Найвизначнішим скульптором російського класицизму є нащадок козацької старшини Іван Мартос з містечка Ічня на Чернігівщині. Найвідоміша його робота в Україні – це вже згаданий сьогодні пам'ятник Арману де Рішельє в Одесі. Звертаючи увагу на розвиток образотворчого мистецтва, варто усвідомлювати, що основні освітні центри, де навчалися художники, розташовувались в імперських столицях. Зірками петербурзького мистецького олімпу стали вихідці з території Гетьманщини. Володимир Боровиковський з Миргорода – майстер портрета, син грецького купця з Ніжина Олексій Венеціанов, майстер побутового живопису, зокрема сцен із життя російських селян, уродженець Київського полку Дмитро Левицький, портретист реалістичного напрямку. Академія мистецтв у Петербурзі приваблювала вихідців з українських земель.
Натомість в Україну їхали митці, щоб писати картини. Її навіть порівнювали з Італією. Російський художник Василь Тропінін говорив, що Україна замінила йому Академію мистецтв. Будучи кріпаком, він близько двадцяти років жив на Поділлі. Василь Тропінін своєю творчістю відкрив нову епоху портретного жанру в українському живописі. До справжніх шедеврів портретного мистецтва належить його картина «Дівчина з Поділля». Вплив ідей романтизму бачимо, зокрема, і в українському портретному живописі. Водночас, як самостійне явище в українському малярстві ми можемо зафіксувати пейзажний жанр. Василь Штернберг, учень Петербурзької академії мистецтв, приїздив в Україну і виконував тут багато пейзажів і жанрових творів. Дружив з Тарасом Шевченком. Саме він виконав фронтиспіс, тобто ілюстрацію, яка розташована перед титульним аркушем до першого Кобзаря Тараса Шевченка. Вихованцями Віденської академії мистецтв були Антон Лянге, німець, який став патріархом львівського пейзажу, та Лука Долинський, уродженець Білої церкви, майстер портрета та іконопису. На сьогоднішньому уроці ми не можемо не згадати внесок Тараса Шевченка в розвиток образотворчого мистецтва. Збереглося близько дев'ятисот його творів, картин, портретів, гравюр на різні теми. Ранній Шевченко – це художник-романтик, що яскраво простежується на першому автопортреті тисяча вісімсот сорокового року. Після тисяча вісімсот сорок третього року в його творах починають домінувати риси реалізму, а в його пейзажах і пізніх роботах, наприклад, натюрморті, дослідники знаходять передчуття імпресіонізму та сюрреалізму наступних мистецьких епох. Шевченко – портретист, який працює в рамках камерного реалістичного портрета. Він був одним із основоположників українського і, наголошую, казахського пейзажів. Нагадаю вам, що там Шевченко перебував сім років на засланні. Найбільше визнання він досягнув як новатор у гравюрі, за що був удостоєний звання академіка Петербурзької академії мистецтв у тисяча вісімсот шістдесятому році. Сучасники порівнювали його із видатним голландцем Рембрандтом. Шановні учні й учениці, про інші знакові малярські роботи Тараса Шевченка ми поговоримо на наступному уроці, де вас чекає незвична віртуальна мандрівка пам'ятками образотворчого мистецтва та архітектури України першої половини дев'ятнадцятого століття. Отож, до нової зустрічі!